Приві́т, я Блер, і це моя подорож українською. Сьогодні хочу показати вам неофіційний національний кокте́йль Кана́ди – «Це́зар». Украї́нці, ви хотіли б колись спробувати це? Спочатку ми обмакуємо край склянки в лаймовому соці, а потім у пікантних спеціях. Далі наповнюємо склянку льодом і додаємо горілку. Потім ми наливаємо сік Clamato, зроблений із томатного соку та молю́сків. Так, саме молю́сків! І спецій. Після цього додаємо кілька крапель соусу Табаско для гострого смаку та соусу Ворчестершир для насиченості. Це́зар часто подають із незвичайною прикрасою, наприклад, стеблом селери, корнішонами або креветками. Мої українські друзі люблять томатний сік. І мені цікаво, чи пробували ви коли-небудь щось подібне?